Вітаю глядачів першого місцевого. Це Телемайдан. Запит на зміни. Сьогодні наживо ця студія буде спілкуватися з містом Дубно.
Панове, підходьте активніше, ставте свої запитання.
Добрий день.
Доброго вам вечора.
У мене питання до Василя Михайловича. Мене звати Володимир Геннадійович.
Слухаємо вас.
Питання на рахунок так званих благодійних внесків і жнив в лапках, які відбуваються сьогодні в відділі освіти, в садочках, школах, гроші, які сьогодні збирають на випускні. Я не буду називати, які це садочки, я добре знаю, це які садочки. Ви знаєте, я до вас, ми до вас вже два роки звертаємося з цією проблемою. Коли буде вирішена проблема з е, питанням е, фінансування е, ремонту, фінансуванням подарунків у школах і садочках і забезпечення всім необхідних шкіл і садочків е, міста Дубна? І коли батьки, коли вирішиться питання по тому, щоб батьки перестали здавати гроші на це все? Чи буде взагалі вирішено це питання? Це проблема не самого міста, це проблема всієї України, але можливо почати з
Дякую. Дякую.
Отож бо.
самого Дубна з цим, з цією проблемою.
Дякую.
Ну що, збудуємо оазис?
Але всі, але всі дороги сходяться в Дубно. Дякую.
Ну ми сьогодні у Дубно, то говоримо про Дубно і Дубенський район.
Але це дуже приємно. Я щиро вдячний, що ви нарешті завітали в наше старовинне, древнє місто, яке дійсно багате своєю культурою, історико-культурною спадщиною. Я дуже радий. Я можу багато про наше Дубно говорити, тому що, тому що я сьогодні міський голова і хочу розказати щодо подарків, подарунків, які роблять наші батьки, наші батьки в дошкільних навчальних закладах.
Але давайте про відділ освіти. Яке було запитання?
Знаєте, я вдячний цьому депутатському корпусу, з яким я почав працювати в новому скликанні. І ми всі однозначно вирішили дати максимально грошей на дошкільні навчальні заклади, щоб не було спокуси купляти миючі, мило і інші пральні матеріали в дитячих садочках. Стоять тут завідуючі дитячими садочками, вони можуть сказати, однозначно в цьому питанні немає ніяких запитань. Ми позбавили, як кажуть, наших батьків на це виділяти гроші. Будь ласка, задайте питання, якщо не вірите. Слідуюче, щодо так званих е, випускних і так далі. Знаєте що? Я вам скажу, що я не забороню батькам, якщо дітки закінчують Якщо дітки закінчують чотири роки в дошкільному навчальному закладі і робити випускний, однозначно це рішення самих батьків. Тому зі сторони влади все зроблено для того, щоб спокуси такої здавати гроші не було. Якщо є такі випадки, я би хотів би, щоб ви дали мені сьогодні прізвища в тих дитячих садочках, де це робиться. Якщо це буде сьогодні названо та чи інше прізвище тим чи іншим батьком, я вам обіцяю, завтра цей завідуючий працювати не буде. Дякую.
Отут стоїть пані з дитиною, ходіть до мене ближче. Розкажіть, от, власне, ви як мама можете розказати ситуацію, яка, як зараз складається в дитячих садочках? Багато доводиться складати?
Е, да, постійно кожного півріччя починаємо з першого вересня, приходимо, зразу кажуть, дайте на мило порошки, ліжка, тумбочки.
Садочку.
В сьомому, четвертому садочках.
Так, будь ласка, завідуюча сьомого четвертого садочка, підійдіть, будь ласка.
А скажіть, а ви самі якісь, ви якісь заяви, щось писали, зверталися до когось?
Да, нам казали, благодійний внесок.
Угу.
Платіть.
Я четвертого садочка завідуюча. Ви до мене особисто ходите?
Доброго. А ходіть, ходіть до нас сюди.
Ні, нас ходить е, до вас зараз в школу.
Ходіть. Ні, давай, давайте ми вийдемо от в цю сторону, так, аби камери могли вас гарно взяти, ми могли ваш діалог дуже гарно...
Хто саме? Давайте. О, добре. Прошу. Да.
Так, розкажіть, да.
Про, прошу прізвище. Он стоїть мої та, мій тато, який ходив в дошкільний заклад безпосередньо. І скажіть прізвище, хто до нас ходив в садочок, які кошти вони здавали?
Гладиш, Гладиш Максим Вікторович.
Гладиш?
Його мама Гладиш Ангелін, е, Анна.
Вони до нас такого в садочок, у нас такі діти не ходили.
Ходила, ходив і зараз ходить в школу так само.
В якому році? В якому році? Це школа сад, можливо.
Ходила,
Школа
А я
ходила.
садик ходив, по-перше, на, на Садовій, між Садовою і базарчиком.
дошкільний заклад номер чотири. Ні, я на Скарбовій вулиці.
Між Садовою і базарчиком.
У мене мій садочок знаходиться на вулиці Скарбовій.
Четвертий.
Це школа сад. Це питання не до мене.
Так. Ага, ну, бачите, принаймні хтось вже перевів. Але питання благодійних внесків, я так розумію, це все одно проблема, правильно?
Да, починаєш стро... от нас е, починаєш строїтися в садочок. Зразу кажуть, платіть тисячу гривень за будматеріали. Хочете самі плачуйте, а хочете приходьте, хай чоловік підходить і обробляє кімнату, наприклад, пошпаклювати, покрасити. Сьомий садочок.
Угу.
Завідуюча сьомого садочку, будь ласка.
Дякую. Задати запитання ось сюди, будь ласка.
Ні, я, я по, по темі. Я завідуюча другого садочку. Я хочу, я хочу е, просто Володимир Геннадійович водить е, дитину в мій садочок.
Ага, другого садочку. Так, слухаю вас.
Я хочу йому задати запитання, е, які, е, яку суму е, він здає, е, і хто збирає, і яке відношення має колектив, завідуюча е, взагалі до, до цих грошей.
Ага.
Ви, ви знаєте ситуацію по нашому садку? Ні, я до вас, просто ви водите дитину е, в мій садок. І я хочу вам задати запитання, е, скільки ви здаєте у моєму садку. Тому що е, йдуть статті в газетах, е, йде е, Обговорення на цю тему весь час піднімається вами це питання. Якщо ви водите дитину до мене в садок, на, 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 я так розумію, що е, є якісь е, претензії до нашого садка. Назвіть суму, яку ви здаєте в нашому садку. Це цукровий.
Так, я зрозуміло. Дякую, повертаю. Угу.
Що я маю відповідати?
Шановні
А.
Так, пан...
дубенчани,
панове, якщо м- пан, ви маєте репліку?
Е, прокоментувати?
Так, якщо...
Е, я особисто не здаю два роки нічого.
Принципово?
Принципово. Щось смішне сказав? Це, до речі, є апарат міської ради, тут більшість половина міської ради і районної ради.
Угу.
Мешканців тут дуже мало самих. Особисто я принципово не здаю нікуди, ні в школу, ні в садочок. І хочу, щоб майбутнє моєї держави будувалося на такому принципі. Щоб держава, якщо у нас безкоштовна освіта, забезпечувала освіту. А доповнити ще хочу, рік назад міською е, районною прокуратурою було е, піднято питання е, на рахунок цих благодійних внесків і було проведена перевірка. І, скажімо так, що була позитивна перевірка, але рік минув і, як бачимо, далі знов все продовжується. Дякую.
Дякуємо, дякуємо вам. Пане Андрію, от почули інформацію про те, що, от, власне, ну, хочеш садочок, вставай і будуй. Це взагалі реально?
Ну, е, дивіться, це трошки інакше питання, реально, нереально. Реально стоїть влада, яка має забезпечити це. Є органи місцевого самоврядування, тільки сільські ради, так само є районна влада, яка теж сприяє тому будівництву тих самих садочків, розвивання їх, щоб вони були. В першу чергу це робиться для того, що створяться громади, будуть об'єднані громади, для них треба, щоб була та інфраструктура, щоб були заклади освітні. Це як школи, садики, щоб не будувати їх з нуля, тому що новоствореній громаді буде це дуже важко зробити. Якщо вже воно хоча б частково збережене те, що було, можна збудувати, добудувати його, розширити стільки по можливості потрібно тій громаді. Це стараємося, вся ну, районна влада старається, щоб це зберегти по можливості, якщо ні, то відновити, збудувати. Що стосується того благодійних внесків здавати на ремонт, це питання стоїть спочатку до людей. Якщо до вас поступають такі е, звернення, зверніться, будь ласка, до органів місцевого самоврядування, так само зверніться до районної ради. Ну, е, в місті це до міської ради, в першу чергу, це раз. По-друге, якщо ви плануєте давати кошти, от на оті самі благодійні внески, для, з якою метою ви їх даєте, в першу чергу, ну, для себе поставити. Як сказала е, е, пан, я не пам'ятаю, як звати, е, задавав запитання, він каже, він особисто не здає. Якщо б так всі робили, то тих благодійних внесків не було б. Це в першу чергу. Починаємо кожен з себе. Якщо ми не хочемо давати, значить ми не даємо. Якщо ми даємо, то ми з якоюсь метою їх даємо, ті самі кошти. Якщо не вирішувати питання, що ми даємо, але ми не хочемо давати, ну тут трошки якось не виходить, нема рівнозначності. Даємо, не хочемо давати, ну якщо не хочемо, не даємо, значить. І стосовно ремонту, Ну, е, особисто до мене звернень не було громадян, що їх заставили от тисячу гривень здати на будівництво садика. Е, Стосовно ремонту приміщень, я цю інформацію чув. Тобто просять батьки по можливості, не заставляють, просять по можливості, хто має таку змогу, прийти допомогти в, в ремонті. Це по можливості, цю інформацію я чув. А щоб вимагали кардинально ж із-за того, щоб м, сказати так, якщо вимагає, значить ставлять якийсь ультиматум. Тобто не візьмемо садик чи ще щось. Ну, ма- ну, має бути якась обоюдна сторона. З моєї точки зору, спершу починаємо з себе. Не хочемо давати, не даємо. Якщо хочемо розвивати дошкільні заклади, їх треба розвивати, тому що наші діти всі, як і в місті, як і в районі, повинні отримати безплатну, е, забезпечену державою освіту, як дошкільну, так і шкільну. І не означає, що треба деякі школи закрити, бо вони, ну, заради п'яти дітей, грубо кажучи, ну, п'яти-двадцяти дітей тримати школу. Можливо, воно невигідно, але в майбутньому робиться громади, яких треба це розвивати. Тому що без освіти немає майбутнього. Для чого тоді державу будувати, якщо немає освіти?
Пане Василю, от власне, що це за садочок такий, який треба будувати за кошт батьків? Це вже приватний якийсь, модний у вас?
Ні, це ви щось не зрозуміли, я кажу, і не в ту сторону задаєте питання. Про який садочок іде мова, що треба його будувати? Я не розумію ваше запитання. Шановні дубенчани, сьогодні в місті Дубно серед дошкільних навчальних закладів ніхто не заставляє і ніхто не здає гроші. Якщо це робиться, це робиться помімо завідуючих, завідуючих дитячими садочками. І ще одне. В цьому році, я повторюю, депутатським корпусом направлено на дошкільні навчальні заклади кошти для того, щоб унеможливити спокусу щодо е, здачі грошей по різних напрямках, ремонти, потім миючі і інші благодійні внески. Дякую.
Тобто в Дубно, в дитячих садочках і дошкільних закладах благодійних внесків немає.
Немає.
Добре, ми почули.
Тобто ви можете сказати повністю всім дубенчанам, що не потрібно не здавати ні на ремонти в школи, в садочки, ні на миючі, так?
Значить, шановні дубенчани, я ще раз заздав... вас прошу і заставляю, наказую грошей не здавати. Якщо є такі моменти, будь ласка, напряму до мене приходьте, я буду вирішувати питання кардинально щодо перебування того чи іншого завідувача на посаді дитячого садочка. Дякую.
Ну, бачите, вам принаймні озвучили інструкцію, як діяти далі.
Дякую.